Слава Україні! Розпочалась 594-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право. Здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 63 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши 36 ударних БПЛА типу «Шахед-136», 131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 27 ворожих шахедів. Авіаційних ударів зазнали Галаганівка Чернігівської області, Дігтярне, Степне Сумської області, Кіндрашівка, Петропавлівка, Піщане Харківської області, Білогорівка Луганської області, Сіверськ, Спірне, Андріївка, Керамік, Новокалинове, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Костянтинівка Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області, Зміївка та Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 5 атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили 7 атак ворога в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника неподалік Кліщіївки Донецької області.
В свою чергу, Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Мають частковий успіх в районі Андріївки Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог здійснив понад 15 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаку ворога біля Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районі Левадного Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та успішно вражають тили противника. Російські окупанти продовжують захоплювати цивільні об'єкти на окупованих територіях, зокрема у селищі Лозно-Олександрівка, що у Сватівському районі тимчасово окупованої Луганської області. Місцеву загальноосвітню школу захопили російські терористи. Зараз у школі сидять близько 150 російських окупантів. На прилеглій до школи території загарбники облаштували ремонтну базу військової техніки. А у селищі Новий Світ тимчасово окупованої Донецької області російські окупанти перетворили місцеву лікарню на свій військовий шпиталь і лікують там тільки російських терористів. Цивільний персонал та місцеве населення, яке потребує медичної допомоги, до лікарні окупанти не пускають. Щодня до цього шпиталю прибувають близько 50 окупантів, переважно з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями. А евакуація поранених відбувається 2-3 рази на тиждень. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, склад боєприпасів, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби загалом склали 450 окупантів, 6 танків, 3 бойових броньованих машини, 7 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони російських окупантів, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!